Як впливає вживання алкоголю на поточний фізичний стан? Типу, наскільки він знижує боєздатність бійців?
Це індивідуально.
Просто вживання.
Це виключно індивідуально. Ну, тобто, є люди по-різному реагують, ти так не можеш нічого сказати.
Коротше кажучи, немає якихось загальних.
Є люди, в яких алкоголь викликає приплив агресії і цього. На мене алкоголь завжди діє розслабляюче. Ну, діє, я не вживаю його дуже-дуже давно. Тобто я просто мене починало хилити в сон. Ну, типу, там, чуть не хилило, пізніше просто хилило в сон, ну, типу, і нахуй надо. А є люди.
Я не говорю за конкретний. <clears throat> Дивись, ти мене трохи не зрозумів. Я не говорю конкретно вплив алкоголю поточний. Я говорю в перспективі. Типу, наскільки сильно впливає вживання алкоголю, там, будучи на базі, на те, як ти зможеш виконувати якесь завдання там через 4 дні на позиції.
А що ти маєш на увазі? Ну, через 4 дні я тобі не можу сказати, але систематичне вживання алкоголю дуже сильно зношує організм, притуплює реакцію, знижує відгук, відклик, коротше, ви зрозуміли, центральної нервової системи.
Коротше, робить тупої реакції.
Ну, та, людина тупішає, і вона починає.
Ну, просто на механізмах організму я це розумію, але я ніколи не стикався з практикою. А, як правило, всі люди, які вживають алкоголь, вони розказують, що їм стає тільки краще, вони без цього взагалі не можуть. Тому <laughs> якось нормально досить важко.
Ну, та, це пов'язано з нервовою системою. Вони, ну, це, знаєш, є от люди, які там, вони бояться там жінок, ну, не то, що бояться, сковано все почувають. І вони завжди собі накатують там по 100 грам перед тим, як йти до якоїсь тьолки.
А, так.
І в них потім, в принципі, не стоїть, тут фізично немає реакції, якщо вони не накотять 100 грам. Тобто, ну, вони можуть бути не алкоголіки, чисто психологічна залежність. Так само і ті, що от бояться, в них чисто психологічно, що воно от випили, в них там змінилося. Ну, тобто вони сприймають зміну фізіологічних параметрів за якийсь там буст. Типу, от він там випив, йому потепліло, ще щось, і от, значить, все, він тепер готовий. Він ніхуя не готовий, він ще гірше готовий, ніж був 10 хвилин тому, але він, блядь, от він вважає, що він вже все, він ще всіх порве. От. А в цілому алкоголь системний, він погано впливає. Ну, тобто, алкоголь використовували виключно для того, щоб притупити страх. Все. В умовах Другої світової війни, при дуже малих дистанціях вогневого контакту, коли там противник був на 20-30 метрів, там цілитись не треба було. В окопах там взагалі стрілялися від стегна. І там нормально було, вони собі бахали і йшли в атаку, з якої не верталось 80% особового складу. От чисто, щоб притупити страх.
Чітко.
Ну, це така собі тема. В мене дід воював в цьому, він був мобілізований в Червону армію. Він воював мінометником, вони не бухали. Він був офіцером, він за цим слідкував. Був, ну, їм треба навестись, вистрілити, куди бухати. Казав, що пили були по цьому. По пару стопок перед тим, як Дніпро форсували. Ну, вони просто в воді форсували його.
Тоді там був льод впереміжку із кашею, ну це ж як вони форсували Дніпро. Ну, чисто, щоб збільшити, якби, я розумію, що це розширення судин, але на час форсування цього вистачало. А так, от ті, хто там танкісти і так далі, ну, типу, не бухали. Чомусь дуже бухають вертольотчики страшно. Це піздець, я не знаю, це традиція якась така дика в совку пішла. І в нас та сама хуйня. Тут мені теж розказував один, як в них були навчальні стрибки до повномасштабки ще. З вертушок, каже, йдуть там двоє. Коротше, вони там стоїть їхнє відділення, попакувались, все, там парашути, вся херня. І, коротше, йдуть двоє вертолітників, ну, їх двоє завжди пілотів. І вони йдуть, коротше, так сперлись один на одного, типу, ну, так під кутом, щоб не впасти. Ну, шарити, вони отак от йдуть до вертольота. Ці кажуть, та ми там чуть випили. Ні, ну, ви явно не чуть випили, взагалі нормально пили, <laughs> ми тверезими взагалі не літаємо. Це, коротше, така собі історія. Тобто я розумію, що вони безстрашні і вся херня, але дуже сильно збільшується ризик, там, наприклад, зачепити щось крилом і так далі, ну, чисто такі штуки. Тому, ну, там же ж з водкою яка історія. Насправді, американців це дуже жорстко карається. Американці в основному сидять на всяких цих таблетках для того, щоб психіка не поїхала. От, тому що алкоголь, він, ну, безпонтовий, в принципі, в цьому плані. Він фізично тебе дуже сильно підсаджує, і ти потім просто втрачаєш боєздатність. Тому ці всі історії, що от ми там бухаємо, як мужики, там, і так далі. Ну, особливо враховуючи вік наших бійців, коли їм там за 40, ну, блядь, це... Ні, бувають унікуми, але це, коротше, це таке.
О, так.